Закінчила я вже, повністю закінчила оцю водойму, цей ставочок. Ось так він буде. Тут іще є декілька рослинок, бачите, отут сходинка. Ще декілька рослинок поставлю. Причепила дротом, бо в мене лазять коти. Так як я не люблю цю плівку, що вона виглядає, то я закрила знову ж таки затіняючою сіткою цією, щоб не було видно плівки. Бо на ребра я не можу поставити каміння, тому що в мене лазять коти, і вони мені все штурхають у цей. Мене питали, чи не буде плівка спадати, зсовуватися туди. Ось у мене ж тут на червоній цеглі виложений фундамент. Це ж був басейн для онуків. Я нагадую, хто бачив, хто не бачив, кажу, що тут полоскалися онуки, коли були маленькі. Тож я сюди каміння не можу ставити, тому що коти лазять, собаки тут воду п'ють. Тож тепер чекатиму дощу. Я тут трішечки налила води, але це ж мізер. Каміння мені не було куди дівати, я його склала сюди. Тут у мене металічна така решітка лежить внизу. Поверху поклала оці каміння. Буде ось так. Поки що. І мох мені пригодився. Ось і це. Ось і все. Вся моя водойма. Тепер треба дощик. Тепер треба дощик. Подивитися, як воно буде. У вівторок у нас має бути дощик. Сподіваюсь, все буде добре. А ні, буду переробляти. Ні, ставочок не буду переробляти. Оці труби буду переробляти.